Всім привіт! Сьогодні вже на календарі 21 лютого і пора вже сіяти перець. Ось такий новий сорт я купила в цьому році. Асті, золотий, жовтий перчик, солодкий, товстостінний, ранньостиглий. Хочу попробувати його. І, звичайно, постійний мій перець, сорт, який я кожного року сію, це перець Каліфорнійське чудо. Також товстостінний, високоврожайний, червоний перчик. А також хочу ще посіяти і баклажани. Взяла баклажан гібрид Epic F1. Попробуємо також його посіяти. Так, сію перець я переважно в лоточок, а потім пересаджую. Це тобто з відкритою кореневою системою. Також можна із закритою кореневою системою вирощувати перець, тобто от в таких касетах. І в цьому році я хочу все ж таки попробувати посадити перець із закритою кореневою системою. Посажу я, звичайно, сюди ось цей мій новий сорт. Буду садити і з відкритою також кореневою системою, потім порівняю результати, де буде краще розвиватися перчик. Це буде такий експеримент. Тому зараз заповнюю касети свої субстратом. Субстрат у мене покупний, ось такий спеціально для розсади я купляла. Купила 10 літрів, мені вистачило і на квіти, і зараз, я думаю, ще на перець вистачить 10 літрів. Тому зараз заповнюю свої комірки. Засипала я луночки. Тепер розкриваю перчик. Дивлюсь, скільки в мене його є. Ось так. Роблю невеличке заглублення. Так, роблю невеличке таке заглублення. Чуть-чуть ложу насінинку, так, і її загортаю. Так. Можна спочатку зробити собі заглублення, а потім повкидати насінинки. Так. Так. Так.
Можна якусь паличкою собі придумати. Я вже в рукавичках, то я собі так пальцем роблю. Так, висіяла я всі луночки, тут 32 у мене штучки поміщається. Загортаю насінинки. Об'єм цих комірочок точно не скажу, але приблизно стакан, напевно, тут точно є ґрунту. Зараз я ще проливаю, ставлю на підвіконник, коли моя розсада виросте і все ж таки буде тісно цьому перчикові в цих луночках, тоді я його буду витягувати обережненько, щоб не порушити земляну грудку, так, щоб корені не зрушили з місця, так і були. І обережно буду робити як перевалку в інший більший горшок. Це і буде означати з закритою кореневою системою, тому що корені я чіпати не буду. Я буду дуже обережно доставати їх з луночки. Так, добре пролила, ставлю на підвіконник. Сіяла 21 лютого цей перчик. Буду чекати всходів. Із відкритою кореневою системою я все ж таки буду сіяти на пару днів пізніше. Продовжую далі сіяти перець. І наступне я буду сіяти перець свій, те, що я збирала, це перець Каліфорнійське чудо, червоний перець, товстостінний. І буду сіяти його в такому, сказати, контейнері, лоточок це мій такий, це з-під торта. У мене залишилось. Насипаю землі більше половини. Чуть-чуть так трамбую її. Так, відкриваю своє насіннячко. Ось скільки маю насіння. І просто його так посію. Це у мене буде розсада із відкритою кореневою системою. Потім, коли вона вже виросте з цього лоточка, так мого, то я буду, звичайно ж, її пересаджувати далі в теплицю, перепіковувати.
Ось так, більше вже не сію. І зверху засипаю землею. І зверху проливаю, зволожую землю. Так легенько проливаю. Так, можна за допомогою пульверизатора, звичайно, поприскати, так, щоб, звичайно, насінини не всплили доверху. Так. Все пролила і залишаю на підвіконні, чекаю всходів свого перчика. Так, ще хочу посіяти сьогодні баклажани. Для баклажанів я взяла такий лоточок, у мене це ще минулорічний лоток, так? Також сіяла розсаду в нього. Він у мене закривається. Беру свої баклажанчики, це Epic F1. І зараз буду висівати його. Тут 20 штучок. Я собі так теж сію. Порозкидаю ось так їх по лоточку. Також потім їх буду пересаджувати у тепличку. Так, і засипаю землею. Якщо у вас лоток ось такий закритий, так, з кришечкою, тоді буде така як міні-тепличка і рослинки швидше зможуть зійти. Це такий плюс такого лоточка. Все, пролила, закриваємо. Так, і хотіла сказати, що в кожному лотку, звичайно, у мене є дренажні отвори, для того, щоб лишня волога, звичайно ж, витікала, а не застоювалася в лотку. Так.
Десь так приклеїти навіть, що це баклажани мої. Так, і ще останнє у мене є гострий перець. Також це моє домашнє насіння. Не скажу, який це сорт, бо не знаю. Але також дуже хороший перець, мені він сподобався. Навіть насінини такі гарні, великі. Так, і сіяти його я буду в ось такий маленький горшочок. Так, чуточку тако трамбуємо. Так, посіємо. Можна, звичайно, сіяти весь перець і будь-що баклажани, наприклад, в касетах. Так як в мене касет стільки немає, так, я ще не купила от, настільки розсади своєї, тому, ну і, звичайно ж, якщо ви сієте в касетах, треба і місця багато мати. У мене також на підвіконниках немає стільки місця. Тому я сію зараз горшочки, а потім розсада у мене доростає в теплиці. Я її пересаджую в тепличку, коли вже, звичайно, на дворі буде тепло. Так, проливаю ще. І все. І залишаю також на підвіконні, щоб не поплутатись, де у мене який перчик. У мене ось ця етикеточка, яка була, я собі її таку можна приклеїти або прикріпити. Ось так все. Так, все. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Покажу вам свою розсаду, що в мене виросте, розсаду квітів і, звичайно ж, перця і баклажан своїх. Це буде в наступному відео. Зустрінемось!